І окремо ще від себе, у мене є тут така. Ну, знаєте, коли кажуть, що віддаєш трішечки, от я коли на концертах виступаю, я трішечки віддаю частинку себе. І ми сьогодні виступали також. Це в прямому сенсі я віддаю вам трошечки частинку себе, бо у мене в 19-му, мабуть, році, 20, ні, в 19-му я почав. Коротше, у мене в 21-му році було таке ось волосся. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я його зрізав і відклав. Бо розумів, що обов'язково з'явиться момент якийсь особливий, коли воно знадобиться. Тому ми зробили перуку і частинку себе я віддаю вам. От у мене такий подарунок для вас. У нього класна енергетика, якщо що. Це волосся прокатало зі мною багато концертів. І воно заряджене.
Відео відомий український співак Артем Пивоваров подарував онкохворій дитині перуку з власного волосся. Декілька років тому моя родина зіткнулася з цією хворобою, і вона відступила. Цей досвід дуже вплинув на мене, тому перед святом Різдва я вирішив також виготовити перуку зі свого волосся для дитини. Якщо ваша дитина хворіє на онкологію і ви не маєте можливості придбати перуку, напишіть мені у Telegram. Посилання залишу під цим відео. Ця благодійна ініціатива проводиться за підтримки Міжнародного благодійного фонду AIST BLAGO та торгівельної марки SHYK. З повагою, засновник фонду Алекс Артюхов.